Привіт, ти бачила, в центрі міста арку таку поставили, вообще прикольно.
Бачила, я ж тобі фотки недавно показувала, пам'ятаєш, це якраз там було.
А, да, блін, я, я не знала взагалі, а ми також там пофоткались, дивись.
Маш, знов?
Що знов, я там перший раз була.
Та я не про то, подивись на мою інсту і на свою, вона ж однакова. У тебе тупо всі фото скопійовані з моїх. Як тільки я викладаю фотку, ти швиденько біжиш робити таку саму.
Ну та, звичайно, будеш мені розказувати, де і як фотографуватися.
Дивись, у тебе ж навіть одяг такий самий, ракурс, поза. Та ти хоч раз би проявила фантазію і сама щось придумала.
Ну, блін, це просто так класно виходить. Я коли сама стою фотографуватися, то я не знаю, як встати, куди мені ті руки подіти.
А інтернет для чого? Там знаєш скільки варіантів? Дивись, я вже пролистала до кінця триста фотографій і всі однакові з моїми.
Дай сюди. А дивись, а, а в тебе такої немає.
триста один, не на твою користь. Я ще вчора фотку виклала, щось дивно, що в тебе такої немає, що ти запізнюєшся.
Є, я ще просто не встигла викласти. Але вона не така, як в тебе, дивись.
І?
Ну я тут посміхаюсь, а ти ні. Ну блін, я тут класно вийшла, можна я викладу?
Ну викладай вже, але останній раз. Якщо хочеш, ми можемо після школи піти з тобою пофоткатись. Я тобі, можливо, допоможу, може, щось підкажу.
Ну, ти спеціально гарно сфотографуєшся, а я буду як рагуль, як завжди.
Я ж кажу, я тобі допоможу.
Собі допоможи, теж мені звізда, боже вже не дай Бог за нею повторити. А, блін, вибач, ми сидимо за одною партою і дивимось в одну сторону. Блін, ще за це зі мною посварись. Зараз я взагалі знаю, знаєш, я зараз все оце видалю. А, а чи я маю видаляти? Сама видаляй.